Шольц: Німеччина збільшить допомогу українцям. Німецький канцлер Олаф Шольц запевнив, що Німеччина буде і надалі активно підтримувати Україну, відкидаючи побоювання, що намагання його уряду контролювати бюджетний дефіцит можуть означати скорочення допомоги. Зараз Німеччина, найбільша і найбагатша країна Європи, забезпечує найбільші обсяги на підтримку України у протидії російській агресії. Перебуваючи у Кишиневі, столиці Молдови, 21 серпня Шольц заявив, що так буде і надалі, визнавши, що лише США забезпечують більші обсяги для України. Німеччина не припинить підтримку України і надаватиме допомогу так довго, як буде потрібно. З-поміж інших країн у Європі ми й надалі будемо найбільшими помічниками України. Лише Сполучені Штати, як світова потуга, забезпечують більше, запевнив німецький керівник. 2024 року кошти Німеччини на допомогу Україні сягнули рекордного рівня – 7,5 мільярдів євро, але на 2025 рік заплановане виділення лише приблизно 4 мільярдів євро, а надалі кошти ще не передбачені. Збережи. Підпишись. Поши.